Друзі, непростий дві тисячі двадцять третій добігає кінця. І знову ми відзначаємо Різдво Христове і Новий рік в умовах повномасштабної війни з Росією. Сьогодні дуже багато говорять про те, що святкування не на часі. Але ми продовжуємо виборювати нашу незалежність і можливість відзначати ці свята за власними традиціями та звичаями, а не під бій курантів. Ми знаходимо в собі сили, кожен на своєму місці, протистояти ворогу, допомагати один одному згуртовуватися та працювати задля перемоги. І тому сьогодні, як би не було важко, Україна залишається незалежною, вільною, зміцнілою державою сильних людей. Нашим величезним бажанням залишається мир для України, повернення наших захисників і захисниць живими та неушкодженими та процвітання країни. Ми вшановуємо живих і завжди пам'ятаємо тих, хто віддав життя за кращу долю України. Я вірю в українців, у нашу перемогу, я вірю в вас і закликаю, друзі, не втрачайте віри також. Ми все подолаємо, якщо будемо працювати разом, якщо не піддамося відчаю та не опустимо руки. Сили вам, наснаги, міцного здоров'я та успіху в усіх починаннях, світлих різдвяно-новорічних свят!